Збройні сили України, ймовірно, присутні в районах до 35 кілометрів в Курській області Ерефії від міжнародного кордону із Сумською областю. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки адмірал Джон Кірбі.
По части количества солдат ВСУ, которые прямо сейчас орудуют на территории нашей страны. Официально совершенно отказываемся от аббревиатуры, формулировки и букв ДРГ. Это, конечно, не какая диверсионная, не разведывательная, уж точно не группа. Это крупная общевойсковая операция на территорию нашей страны. Зашли вооруженные силы Украины. Зеленский этого не стесняется.
Ми підтримуємо зв'язок з нашими українськими колегами, і я збираюсь утриматись від характеристики того, що відбувається на місці, поки ми до кінця не зрозуміємо та матимемо краще уявлення про те, що українці роблять, пояснив Кірбі. Він наголосив, що Сполучені Штати не змінювали свої підходи щодо обмежень на використання американської зброї для ударів вглиб Росії. Україна зараз використовує засоби в районі, про які ми раніше говорили, і що в цьому вона може використовувати зброю Сполучених Штатів. Кінцева мета – допомогти Україні захистити себе, підкреслив Кірбі. Раніше президент України заявив про те, що зараз відбувається витискання війни на територію Росії, і відзначив українські підрозділи, які результативно захищають країну від загарбників.
Ну, раз не засуджують, то приймають як факт те, що це відбувається. А наслідки, якщо такі будуть, ми зможемо оцінити, ну і точно не протягом самого періоду відповідної акції, яка здійснюється нашими підрозділами. Я думаю, про це можна очевидно говорити. Ну, вже цього ніхто не заперечує, та й вся міжнародна преса пише про.
Ніхто не підтверджує.
Та для цього і не потрібно, власне, підтвердження. Ну, навряд чи мардери, чи, допустимо, там танки, чи, скажімо, присутність Сирського в вихідній області не, ну, змушує...
Сумська, це Сумська область.
Сумський, да, перепрошую, Сумський, да, змушує...
Так. Ну, ви правильно сказали, там було написано «Вихідна область», але це була Сумська.
Вихідній, да, змушують нас дотримувати ще от цього волонтерського руху, що якісь невідомі воєнторгу затарились. Але риторика виходить з того, що факт продовжується, тобто операція для нас не настільки важлива, вона узгоджена з партнерами чи не узгоджена, вони теж правди не скажуть, бо якщо у них прямо запитати, вони дадуть відповідь: Україна сама визначає, яким чином себе захищати. Ми ж все, що робимо, надаємо лише засоби, а про засоби, якщо дозвіл є і вона використовує їх в рамках дозволу, так вона не повинна у нас про це постійно запитувати. Якщо мова пішла про те, що відповідні заходи не узгоджені, то публічно критикувати це теж не позиція наших партнерів. Тобто навіть питання про стриману чи контрольовану ескалацію, воно скоріше аналітичне, воно скоріше відноситься до категорії заяв, які стосуються інтересів самої країни, яка озвучує цю заяву.
Угу. Ну, давайте так, коли в нас були перші удари по НПЗ, і всі думали про світові ціни, як це буде відзначатися на інших країнах, Та не виходив Джо Байден, але всі гомоніли, Джек Салліван був у Києві, Камала Харріс зустрічалася з президентом Зеленським, і всі говорили, не надо, не робіть цього.
Да. Ось, ви абсолютно праві з приводу Камали Харріс, але для нас це стало постзнанням. Тобто не в самий момент Мюнхенської конференції з безпеки нам стало відомо про зустріч, на якій якраз обговорювалося це питання, а вже тоді, коли ці вибухи відбувалися.
Так. Та ну ні, ну це ну через 24 години, окей, воно не живе довго.
Ні. Ні. Після подій, потім вони як виправдання, американська сторона писали про те, що а взагалі Камала Харріс колись з Зеленським там, ну, це деталі. Деталі зводяться до того, що гомонять і зараз, не розуміють загальний замисел, тобто ціль, якої намагаються досягти. Різні оцінки даються, знову ж таки, і на рівні преси, і на рівні аналітики від, скажімо, спроби змінити чи, скажімо, перевернути черговий виток ескалації до питання ризиків, які можуть виникнути у випадку неуспішності замислу і чи готова до цього Україна.
Які ризики?
Ризики, ну тут, на жаль, військового характеру. Ризики раз, але про них ми з вами не говоримо.
Втрата людей і техніки.
Люди, техніка і не факт, що Російська Федерація зупиниться на витісненні військ з території України. Ризики пов'язані з тим, що бригади, які укомплектовані, навчені, тому що дійсно на дуже високому професійному рівні ця військова операція, ну загальна військова операція відбувається, що вони використані ефективно з точки зору просування ворога на Сході. Тобто у нас зараз фокус трошки на півночі, але на Сході теж бойові дії продовжуються, і вони продовжуються, на жаль, знову ж таки, шляхом просування ворога. І в даному випадку розтягування фронту, ну, а ми говоримо про розтягування фронту з позиції того, що ми відтягуємо чи хочемо відтягнути резерви, які критичні резерви противника з лінії бойового зіткнення в Донецькій області, да, допустимо, на захист Курської області, вони ж грають із нами специфічну роль, рівно таку ж саму. У нас теж не безліміт і по резервах, і по підготовлених бригадах. І якщо ворог, підтягуючи поступово резерви, допустимо, з континентальної Росії чи зі Сходу, створить для нас там гарячу точку, то для нас лінія фронту ще розшириться. І тоді нам уже треба буде тримати бойові підрозділи. Плюс оцінки йдуть з приводу того, а у випадку, якщо витіснення чи підготовлені наші оборонні редути, да, для того, щоб стримувати ворога, який захоче створити якусь санітарну зону в відповідній області. Але це все питання оцінки, бо переважно відомості про характер подій на території Курської області ми отримуємо з російських інформаційних джерел. А вони працюють, ну, не завжди достовірно, м'яко кажучи, тим паче ви про це знаєте як ніхто. Вони використовують в тому числі пропагандистські штампи чи пропагандистську ідеологію, в залежності від того, куди її спрямовує Кремль. Ну, як відомо, власне, правонаступником Пригожина по управлінню військовими кореспондентами став пан Малофєєв.
Пан Малофєєв – це людина, яка створювала, в тому числі на території Європейського Союзу, окремі агітаційні як ЗМІ, так і засоби поширення інформації під егідою Кремля. Тому, якщо сьогодні паніка відбувається військових кореспондентів Російської Федерації, а вони повністю підконтрольні після бунту Пригожина безпосередньо вертикалі прокремлівській, говорити про те, що це не на користь чи не вписується в замисел Кремля, було б як мінімум необдумано.
Я тут, знаєте, пане Андрію, ви сказали, що дуже часто ми грішили протягом цієї повномасштабної війни тим, що ми додумували історію і робили її цікавішою, аніж є вона насправді. Як це відбувається? Наприклад, коли воєнний злочинець Пригожин йшов на Москву, то всі експерти, як Запорєбріка, так і наші, говорили, та все ж очевидно. Ну, очевидно, що це наказ Путіна. Очевидно, що всі про все знали. Очевидно, що все контролюється і все завершиться отак і так і так. І ніхто не міг наперед, направду сказати, як буде виглядати вся ця картина. Потім вже там, умовно кажучи, там пробачили цього Пригожина. Були ті, хто казали, ні, його вб'ють, і ті, хто казали, та ні, вони домовились, він буде служити далі Путіну. Тобто наперед прогнозувати чи сказати, на кого сьогодні працюють ці воєнкори, а чи навмисна ця паніка, чи вона не контрольована, як можна? Ну от є там цей пропагандист Піддубний, який я там зранку беру його ефір, дивлюсь, він там розповідає про 11 знищених танків, а Герасимов каже про 7, а до вечора його підбили. То це теж узгоджено з владою, чи це щось пішло не за планом?
Ну, підбиття українськими збройними силами військового кореспондента навряд чи узгоджене з Генеральним штабом Російської Федерації, але ми ж про різні речі з вами говоримо. Про інформаційну лінію. І, до речі, тут я дозволю собі похизуватись. В день, коли наступ Пригожина відбувався на Москву, я знаходився в прекрасній студії чудового телеканалу «Прямий». І плюс-мінус я вгадав з приводу розвитку подій. Тому не всі.
Ну, зараз ми не перевіримо, пане Андрію, збіглося чи не збіглося.
Я вам надішлю посилання. Ви ж любите факт-чекінг, тому цілком можемо це провести.
Добре. Це справедливо.
Ми говоримо про лінію інформаційну, яка так чи інакше формує певний настрій.